Я думаю, що я певно попав, скажімо, в політичну депресію, я би так сказав.
Ага, отак от.
Зокрема, після президентських виборів. Коли сидиш у тому парламенті, тим більше, і відчуваєш цю гнітючу таку атмосферу, яка там панує. Коли відчуваєш, що ти не маєш найменшого значення, що ти на ніщо не можеш вплинути. Я тому настільки розчарувався, що навіть не хочу балотуватися сьогодні.
Брехня.
Публічно брехати колишній нардеп та міністр юстиції Роман Зварич почав після Помаранчевої революції. Тоді перед його призначенням міністром юстиції вперше спалахнув гучний скандал навколо його так званої освіти та вчених ступенів. Інтернет-видання «Українська правда» з'ясувало, що професійний філософ Колумбійського університету, як сам себе називав Роман Зварич, насправді збрехав про свою освіту. Він ніколи не був ні магістром філософії, ні доктором наук. І взагалі кинув навчання в американському університеті, провчившись там усього майже 2 роки. Проте це викриття не завадило Роману Зваричу очолити Мін'юст і вкрай нефахово ним керувати.
Там, де Зварич, там завжди скандал. Там завжди то якась нафта, там то якийсь реекспорт, не реекспорт, щось там пуджує всіх, що хоче йти в відставку. Ну тут не просто вже не треба лякати, вже просто треба нарешті піти в відставку і не, знаєте, не мордувати себе і людей.
Згодом брехуна невдаху Зварича звільнили, і він повернувся у парламент. Кажуть, відтоді у Романа Михайловича причаїлася жадоба помсти та величезне бажання реваншу. Наступні роки депутатського життя Зварича нічим, крім стрімкого накопичення статків, не виділялися.
Це є іконостас з однієї церкви в Косівському районі, яка була зруйнована більшовиками. Це насправді не моя колекція, я до них не маю ні найменшого відношення, крім того, що вони висять.
Як це не ваша колекція в вашому кабінеті?
Це моя дружина збирала колись, вона їздила по всій Україні, з Волині до Полтави. Я не знаю, як вам це сказати, щоб ви не подумали, що я вже цілковито збожеволів.
Кажіть, як є вже.
Ці ікони зі мною говорять, не всі, звичайно, вони зі мною розмовляють. От, для прикладу, за моєю спиною Є святий Матвій. Суворішого дядька я в житті не зустрічав.
Він з вами також говорить?
Він картає мене з дня на день. Він мене в спину постійно штовхає і говорить мені, який я поганий. Тобто я від нього жодного доброго слова не почув.
Спільно із своєю дружиною, істориком-етнографом Світланою Ковалевською-Зварич, пан Роман вельми ефективно розробляв та втілював у життя різнобарвні фінансові афери, завдяки яким спільне майно подружжя розквітало на очах. Щоправда, найбільш талановитою у цьому тандемі виявилася саме Світлана Зварич, про кримінальні досягнення якої почали ходити легенди. Після Революції Гідності для Романа Зварича відкрилися нові можливості та шанс отримати довгоочікуваний реванш. Несподівано для всіх колишній нардеп та псевдомагістр філософії стає раптом керівником передвиборчого штабу активіста Революції Гідності та командира військового загону «Азов» Андрія Білецького.
Я вірю в Андрія, я вважаю, що Андрій є дійсно один із майбутніх лідерів нашої держави, і не тільки тому, що він є командиром доволі успішного уже полку, не тільки батальйону, який на полі битви показав, чого він вартий. Андрій має дуже конкретну свою програму, яка, зокрема, стосується реформи системи Збройних сил, введення доволі таких ґрунтовних змін у воєнну доктрину. І, зокрема, він хотів би також віддати більше свого часу вже як народний депутат України, щоб попрацювати над антикорупційним законодавством. А це така сфера, яку я, дозволю собі сказати, трішечки знаю.
Не знаємо, чим очарував молодого політика Білецького старий пройдисвіт Зварич, але після перемоги командира Азову на парламентських виборах пан Роман Зварич натягнув військовий камуфляж та назвав себе одним із ключових керівників Азову. А через деякий час узявся навіть за військове навчання молодих вояків.
Програма, насправді, якщо одним реченням сказати, зводиться до того, що наш офіцерський корпус самого Азову ми намагаємося перевести на стандарти НАТО. Про це дуже багато говорили протягом останніх років в Україні, ніхто насправді нічого по цій лінії не робив. Це все фінансується за рахунок добровольчих внесків наших тих людей, які нас підтримують.
Не всиділа без діла і дружина пана Романа Світлана Зварич. Себе скандальна пані, прізвище якої пролунало в найбільш масштабних фінансових аферах, знайшла у будівництві військової техніки. Створивши під маркою «Азов» приватну мануфактуру, пані Світлана назвала її інженерною групою і заповзято узялася майструвати зброю. Вірніше, бронетехніку.
Головним інженерним здобутком досить дивної команди майстрів Світлани Зварич став незвичний гусеничний пристрій, який називали спочатку штурмовою машиною, потім бронемашиною і навіть танком. Попри низки скандалів навколо якості тієї машини та її комплектації, Світлані Зварич вдалося досить ефективно організувати відповідну рекламу своїй діяльності та затягнути до своєї майстерні високопосадовців, у тому числі керівників Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ. Саме від їхнього рішення, на її думку, залежала доля отримання держзамовлення на виготовлення військової техніки інженерною групою «Азов». Нещодавно цей танк зник. Здійнявся справжній галас. Більше усіх кричала авторка загадкової техніки Світлана Зварич. Вірніше, не кричала, а щогодинно викидала у Фейсбуці гнівні прокльони танковим викрадачам. Розчулившись, Світлана Вікторовна навіть зізналася, що насправді цей залізний бронеагрегат було зроблено із старого бульдозера, який, за її словами, притягли звідкись хлопці із псевдами «Піджак» та «Дух». Пізніше танк Світлани Зварич знайшли в одному із підрозділів Азову на сході України. Його забрали ті, для кого він будувався. А на головній сторінці інтернет-сайту її інженерної групи «Азов», назву якої пані Зварич терміново чомусь змінила на «Арей», з'явилась начебто детальна інформація щодо витрат благодійних коштів, отриманих фірмою Світлани Зварич. Ймовірно, хвилюється пані Світлана та, попри усе, намагається довести свою чесність, адже віднедавна її так звана благочинна волонтерська діяльність викликала багато питань не лише серед вояків Азову, але і його керівництва. Кажуть, попереду серйозні розборки стосовно вкрадених Світланою Зварич грошей, які вона збирала начебто для потреб Азову. Крім того, вельми незрозумілим став заклик Світлани Зварич щодо відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, якого донедавна вона щиро шанувала та цінувала. А тепер навіть звинуватила його у тому, що пан Аваков нібито використав її танк для власного піару. Здається, розуміє тепер пан міністр, що Світлана Зварич разом із своєю бронемашиною його просто ошукала, використавши в якості іміджевого обличчя. Що ж стосується власного обличчя, то тут пані Зварич рівних немає. Артистично вдаючи себе щирого патріота, вона досить вміло сформувала імідж такої собі хвацької тітки-ватажка, здатної на усе заради перемоги. Підкреслюючи вдавану сміливість та рішучість вуличною лайкою і цигарками, Світлана Зварич насправді є досить хамовитою та цинічною особою. Гадаємо, що найближчим часом поза увагою не залишиться і чоловік пані Світлани, Роман Зварич, діяльність якого ніякої користі, окрім порожнього популізму та зухвалої брехні, ні Азову, ні громаді не несе. Отаким воно буває життя – цинічним і брехливим, життям заради грошей.